Українська розвідка вже знає вбивцю нашого воїна. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Відео страти українського полоненого потрапило у мережу. Українському захиснику наживо відрізали голову.
Вони приблизно знають, хто це зробив, в якій місцевості і хто безпосередньо в цьому приймав участь.
Херсонщина. За добу окупанти випустили 185 снарядів, гатили з важкої артилерії, дронів та авіації, поцілили у житлові квартали. Одна людина загинула, двоє поранені. Область усіяна ворожими боєприпасами. Напередодні легковик підірвався на протитанковій міні. Є постраждалі.
Сьогодні також ворожа авіація вдарила по селі Зміївка Бериславського району. Керованими авіабомбами росіяни поцілили в будівлю місцевої школи. За попередньою інформацією, одна людина загинула, ще одна дістала поранення.
На Донеччині ракетний удар по Слов'янську. Серед ночі росіяни поцілили у школу та багатоповерхівки ракетами С-300. Також під обстрілами житлові квартали Великої Новосілки, Курахівки та Очеретиного. Один загиблий та двоє поранених. Неспокійно й на Харківщині. На кордоні з Росією окупанти масовано гатили одразу по трьох населених пунктах. Пошкодили приватні будинки та місцевий ліцей. Двоє людей загинули. Запорізька область. Сьогодні три авіаудари по Оріхову. Ворог поцілив по приватному сектору, багатоповерхівках і фабриці. Попередньо без постраждалих. Найгарячіше на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Наші захисники відбили більше 40 атак, відмінусували ще півтисячі окупантів, збили 5 безпілотників.
Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили 4 райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів противника, а також одну ворожу радіолокаційну станцію.
В тимчасово окупованому Мелітополі загарбники шукають людей, які готові стати гарматним м'ясом, створюють незаконні військкомати, змушують українських чоловіків заключати контракти з армією терористів.
Звичайно ж, жодного добровольця не буде. В них жахливі втрати і на запорізькому напрямку, і це не може нас не радувати. І саме для цього нам знадобляться ті траншеї, які вони вирили у якості фортифікаційних споруд, щоб там їх і залишити.
Більше 80% поранених українських військових повертаються у стрій. Така статистика Нацакадемії медичних наук. Більшість захисників необхідну меддопомогу отримують у першу годину після поранення. У звільненій Макіївці на Луганщині виявили великий склад ворожих боєприпасів. В покинутому будинку зберігали 32 гранати, автомати, кулемет та 4 тисячі патронів. Знахідку передали силам оборони, які захищають Луганщину. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.